А у нас на дачі сьогодні суботник. От, можете собі уявити, тут таке є. Ось так я сьогодні виглядаю, бачите, на дачі. Ось такі мені дали рукавиці. Мужчини вигрібають ту траву з каналів. Я збираю, складаю на тачку і потім вивозять. Це ми приходили попити чайок, погрітися. Типа перерва така була, пів годинку попрацювали, перерва. От такі тут справи. Так що працюємо і не розслабляємося. Сьогодні вночі було мінус три чи мінус чотири, і от вранці отаке все підморожене. А ось гортензія під морозом, як фантастично виглядає.
Vroeger was makkelijk trekken, nu met ijs moeilijk trekken.
І плющ.
Slot is nog <laughs> niks, geen probleem.
Ось така робота. Бачите, тут канал навкруги дачного участку. І треба почистити цю суху траву, трошки розчистити канал. Ось така робота є. Всі працюють, бачите? А там садок. Сонечко, гарна погода і красота. Мороз на сонці блищить. Ці граблі дуже важкі такі, я не можу туди їх далеко так. Це мужчини це роблять, а я допомагаю збирати оце от сміття у тачки. Ось такі тележки нагружають із травою і вивозять наші мужчини. Ось бачите, на дачах нічого не прикрито. Так виглядають голландські дачі. Полуничка примерзла. Фрост! Фрост! <laughs> Температура піднімається, ближче до нуля, мороз спадає, і може ще піде сніг сьогодні. Ось хлопці тут повичищали, бачите? О, отак от працюють голландці вручну. І ми разом з ними, бачите, користуємося дачею, значить, треба приймати участь в таких роботах. Отак. Ось дивіться, який цікавий будиночок. Я не знаю, чим він буде служити. Такий тут старий сарайчик, а це новенький будиночок. Мабуть, буде так для відпочинку. Тут сарайчик, інструменти, а тут будиночок. Травичка. Ось так полуничка росте вверху в ящику. Інжири, бачите? Самшит.
І яблука ще висять на деревах. На дереві чи айва, чи яблука. Щось висить. Ну, тут уже почистили. Дачу роздивлюся і вам покажу. <laughs> Вон, трохи по... Бачите, тут вихід прямо до каналу з, з діляночки. Класно! Ну, виходиш по східцям і водичку можна набрати, поливати. А кидати тут, знаєте, мотори не можна. Особливо, коли е, засуха, мало води в каналах, то кажуть всім повитягати свої мотори. Ну, якби офіційно заборонено, а так люди кидають, щоб набирати водичку для поливу. Але, кажуть, повиймати. Ось так. Там ще хлопці працюють. Ось бачите, троянди ніхто не окутує, не прикриває. От уже тут трошки на сонечку іній розтанув. І так от все. Дивіться, який здоровий кабак виріс на одному, на одній ділянці. Ось, бачите, як дві мої ступні. І товстий такий, хтось його гризе. Залишили, мабуть, для тварин. А ось якась капуста. Дивіться, під морозом. Не встигли зібрати врожай, мабуть. Звісно, це не жіноча робота, тому я йду на свій участок. Ой, дивіться, які листочки гарні. Боже, яка краса, що мороз робить, да? Яку красу. Мені треба прибрати тепличку. Ось такі красиві голландські дачі. Сьогодні друге грудня. Зима, друзі. А ось що робиться у нас на ділянці. Ви дивіться, <laughs> боже, вся трава біла. Вау, яка краса!
Ось моя клумбочка. Так, троянда. Я пообрізала листочки. Ось так вона виглядає. Лавандочка. Вода замерзла. А це інжир. Полуничка ось так виглядає. Теплиця покрилась льодом. Ось це мені треба прибрати, бачите? Тепличці холодно. Скляна така тепличка, і вона вся покрилася морозом. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку і пишіть, будь ласка, коментарі. Це буде допомагати просовувати україномовний канал. А я всім бажаю миру, скорішої перемоги України і всього самого найкращого. До нових зустрічей!